Ми з чоловіком тільки що були в лікарні. Петра викликали, а ми були на закупах. І я вже кажу, давай поїдемо, зробиш кровотечу скоренько. А я хочу вам зараз зняти, подивіться, який сніжок падає. Класний. Стільки снігу намело, я вам не можу передати. Завал. Дуже гарно. Ух. Це вже почищена машина. Ото наша лікарня так виглядає вечором, бачите? Отак. Ну, розказуй, що там в тебе було? Кровотеча?
Ага.
І що?
Виразка в шлунку.
Ага.
З судиною, яка підкровлювала.
Угу. Я виключу, а то тобі в очі світить, що не будеш бачити. Ти розкажи, знаєш що для наших глядачів, поки ми їдемо помаленьку, про те, як ти лікуєш псевдомембранозний коліт колоноскопією. Це дуже цікава тема. І...
Ти мені ліпше скажи, куди ми їдемо.
Та додому їдемо, біля хати погуляємо.
Гуляємо.
Та де тут такий сніг? А хочеш, може, в центр поїхати?
Ні, то ти хочеш, може, поїхати.
Та хочу, звичайно, що хочу. Ну, поїхати. По дорозі заодно розповіш нашим глядачам, бо псевдомембранозний коліт – це така патологія, від якої можна померти. І колоноскопію, розкажи, як ти в пустому так працював, і ти спас одного чоловіка, власне.
Не одно.
Ага, навіть не одного, бачиш.
Та колись був час такий, що не знали, що це таке. Люди вмирали, їм писали всякі там непонятно що. Виразкові коліти. Самі не знали від чого, але помирали люди. А потім навчилися, що то таке. А то псевдомембранозний коліт. Є бактерія, Clostridium difficile, якою можна заразитися, вона є в зовнішньому середовищі, можна заразитися. Вона не є всюди, але вона може бути. Як вона попадає в організм здоровий, то вона захворювання не викликає. По-перше, вона гине в шлунку під дією шлункового соку кислоти. А по-друге, кишкова флора не дає їй розвиватися. А от в випадку, якщо вона є, попала в кишечник, і, наприклад, чи в шлунок, і, наприклад, пацієнт приймає ліки, які понижують кислотність. От, наприклад, лікує виразку, то вона може не загинути в шлунку. Вона може потрапити в кишечник, і, наприклад, вона виділяє спори, та бактерія. І спори стійкі, вони стійкі в зовнішньому середовищі, вони стійкі до всього. Вони можуть бути. І, наприклад, якщо людина на момент, коли та бактерія в неї є, взяла антибіотик, то може захворіти псевдомембранозним колітом, який проявляється тим, що у людини починається сильний понос. До 20 разів на день.
По-польськи це називається бігунка.
Якщо вона розвивається далі, організм не справився, то може важкий перебіг наступити, і тоді вона уражує весь кишечник, всі стінки кишечника. І от тоді може бути біда, тому що організм не справляється з нею. Іде інтоксикація сильна, яка спричиняє до парезу кишечника. Кишка наповнюється газами, і у хворого живіт надутий, як при непрохідності, а непрохідності немає, бо є понос. Але ця непрохідність є паралітична за рахунок інтоксикації. Людина може померти. В важких випадках починає падати тиск, наступає ниркова недостатність, наднирникова недостатність і смерть. І от в мене був пацієнт, перший випадок, коли я побачив псевдомембранозний коліт. Я не знав, що це таке. Не міг зрозуміти, бо я раніше ніколи не бачив. А в кого я мав навчитися, як я сам один ендоскопіст був. Я зразу подзвонив, я зрозумів, що то щось дивне. І треба радитися. Людина була після травматологічної операції, здутий живіт, в животі глухо, як при непрохідності, є понос. Я взяв колоноскоп, дивлюся, а вся кишка покрита такими жовтими нальотами. Густо-густо. Такі жовті бляшки на слизовій кишки. Перший раз таке бачу. Подзвонив я своєму старшому колегі, в якого я вчився.
Але скажи, коли це було, скільки років назад?
А я не пам'ятаю, це був десь.
Ну, приблизно.
А, я тобі скажу, коли то було. То був приблизно 2005 рік.
Угу.
То я тоді виконував обов'язки завідувачого відділення, бо завідувачий був хворий. То був 2005 рік. Я подзвонив до свого колеги, описав, що я бачу, і він сказав, то псевдомембранозний коліт. Сказав, що я йому маю давати. Я почав його лікувати.
А розкажи, чим ти лікуєш то?
Саме перше, що дається, це метронідазол. Якщо метронідазол не допомагає, то він, допустим,
Не допоміг тоді ванкоміцин.
ванкоміцин. Ванкоміцин дається тільки все, що чи метронідазол, чи ванкоміцин треба пити. Не внутрівенно, а пити. Тобто ванкоміцин, флакон, Розділяємо, там є грам того ванкоміцина, по пів грама на рюмочку води розколотати, випити водою, запити.
Ну, бачиш, який нюанс?
2 рази на день. Метронідазол має йти мінімум 7 днів після припинення поносу. Я тоді як робив потім? Воно вертається, якщо не долікував, воно вертається. За пару днів може все назад вернутися, все те, що ти бачив, все назад вертається. І я робив так, я давав лікування до моменту, поки я перестану ті жовті нальоти на кишці бачити. Я давав лікування, поносу вже нема, колоноскопом дивлюся, ще є, значить продовжую давати. І тому, ну, тут так не роблять, тут не дивляться, яка тривалість лікування в залежності від колоноскопії. Тут є аналізи, вони і посів вміють робити, в них видно аналізатори, які то роблять, не знаю.
Так, аналізатори, бо в нас, наприклад, не було можливості.
Бо воно дуже, його висіяти практично неможливо вручну, воно дуже складно.
Тому що воно росте в анаеробних умовах.
Так. І в них, крім того, є аналізи тут на токсин до тої клостридії з крові.
Так.
Якщо токсин є, значить є ще клостридія. Як нема клостридії, то токсину вже не буде.
До речі, це швидкий аналіз, раз-два зробили і вже знаємо. Не треба довго висівання бавитись.
Ну. Буває таке, що ванкоміцин не допомагає, метронідазол не допомагає. Тоді треба рифаксимін, якщо ні, то фідаксоміцина. І вже я тоді ще працював в пустометах, вже тоді говорив, пересадка калу. Тоді брали ну, від родичів найближчих брали кал, розмішувати, і треба було ввести в кишку або колоноскопом, або в тонку кишку гастроскопом. І це дуже ефективно, і, напевно, що найефективніше пересадка калу. Тепер є фірми, які мають донорів калу, і вони роблять в шприцах, заморожують кал, який перевірений, що він ефективний, здоровий, роблять з нього суміш таку, мікробіота, суміш мікробіота, ну як кишечної флори, так? Ну, але виглядає воно як кал і пахне як кал, рідке.
Так. Угу.
Воно є заморожене в двох шприцах по 100 мл. Тут замовляється, фірма привозить, розморожуєш, і ми беремо ендоскоп, глибоко під наркозом то робимо, глибоко за 12-палу кишку до тонкої кишки.
Тобто це гастроскопія робиться.
Гастроскопом. То краще діє, якщо зверху пішло, якщо попало в тонку кишку.
Шлунок. Так.
Бо товста кишка уражена, знаєш.
Так. Так, чекай, всмоктування ж іде в тонкій кишці.
Та, але флора все одно в товстій має вироблятися, ну, допомагає то. Вводимо помаленьку Протягом 20 десь хвилин помаленьку шприцом вводимо ті два шприца, той кал туди в кишку. Промиваємо ще розчином, щоб воно туди далі замило. Піднімаємо хворого, щоб воно не вернулося. І така процедура неприємна для нас і для пацієнта.
А скільки ти приблизно раз тут вже робив таке?
О, та багато робили.
Тобто це практикується рутинна процедура, так?
Рутинна, та.
Угу. А скажи ще, будь ласка.
Є ще, ну, хотіли відмовитися від цього, ну, бо неприємно і треба ендоскоп використовувати. Пробували робити желатинові капсули.
Ага, так як просто таблетки, капсули.
Так, желатинові капсули з тим.
Угу.
Але, по-перше, морально хворий не кожен може то ковтнути, бо він розуміє, що він ковтає гімно.
Ну, то як ти так говориш?
Ну, факти.
Кал говори, ну.
Вони раніше давали шприци прозорі, так, ну, звичайні шприци, та? Ну, коричневі, ну, коротше, то виглядає так собі. Тепер вони то дають в зелених шприцах, щоб не було видно, що то. Ну, ми то знаємо. І треба так акуратно, щоб ні каплі не пролити, бо якщо пролив, то чути. А буває, що хворий починає ригати, воно вертається в шлунок, ну, коротше, різні варіанти є. Але воно допомагає. Можна людину врятувати від смерті.
Але ж розкажи, я ж з чого почала, як ти колоноскопію робиш і лікуєш?
І найскладніше, це коли йде вже мегаколон, коли паретична кишка, вона роздута, як мішок, в ній гази, отой такий суміш калу, слизу, гною, не знаю. І все, і воно просто стоїть. Я тоді, коли робив ту першу колоноскопію, ну я не мав як допомогти хворому, але коли я робив, то я то відсмоктав. Перед тим я хворого слухав слухавками і глухо, як танку, нічого не чути. Взагалі перистальтики ноль. Але коли я то відсмоктав, по-перше, живіт візуально зменшився, бо я повідсмоктував гази. І почало чути, що кишка поміняла колір, стала більш рожовіша. Воно настільки все розперте газами, що порушиться мікроциркуляція. І потім уже ті виразки поглиблюються і посилюються через порушення циркуляції крові. Кишка не доотримує крові, вона відмирає. Іде некроз. А як ти трохи відсмоктав, бо воно здавлює судини. Судини звільнилися, пішов кровообіг, воно починає рухатися. Я слухаю, чую перистальтику, хворому легше. Проходить 2 години, 3 години, слухаю, знову надуло, знову глухо. Я знову ендоскоп, знову відсмоктав, а просто трубку нічого не дає, тому що, по-перше, трубкою страшно глибоко не запхаєш, тому що можна пошкодити. Та кишка дрябла, вона набрякша, яка би не була трубка, вона починає скручуватися, впирається, то не то. Мусиш ендоскопом зайти хоча б в поперечну ободову кишку, де є світло, де є просвіт, І тоді легенько тисну руками живіт, і не активне відсмоктування, а просто відкриваю клапан, канал, і пасивно воно поступово виходить. Бо як тянеш, то зразу присмоктуєшся до стінки і нічого теж не можеш відсмоктати. Ну і так потрошку-потрошку туди треба війти без повітря, а на воді. Виполіскав, не знаю. Я тоді ще полоскав ще в кінці, вводив метронідазол прямо в кишку. Не знаю, давало тут щось чи ні. І то був хворий, якому я таку процедуру робив перші дні 3-4 рази на добу. Потім дивлюся, трошки він став покращуватися. І потім 3 рази, 2 рази, раз на день. І так тривало то десь тиждень, поки він почав сам кишечник працювати. Ну, і врятували його. Він міг померти.
Ну, а в Польщі ви таке практикуєте?
Так, ну ми теж от зараз поступив хворий з такою паретичною кишкою. Йому робили аналізи, побачили, що є там та клостридія, і мені дали на одварчення. Ну то я йому вже кілька разів сьогодні робив, то бачив, що трошки,
Де покраще?
по-перше, він на лиці трошки інший, кишка трошки розовіша, і не так тісно мені було входити, я міг легше зайти ендоскопом і більше міг відсмоктати. Ну, мені здалося, що сьогодні трошки позитивна динаміка, може якраз. Страшна хвороба.
Так що це страшна хвороба.
Можна, то любий може на рівному місці.
Ні, ну не на рівному, це ослаблений організм.
Після операції любої можна. Після одної, навіть після одної дози антибіотику можна то отримати.
Тому кажуть, що не треба зловживати антибіотиками.
У мене і воно заразне, і воно стійке до дії дезінфікуючих розчинів,
Бо то шпитальна інфекція ще крім того.
тому що воно вже потім, як той пацієнт є в лікарні, і хоч не хоч, його треба ізольовувати, такого пацієнта, в ізолятор, але все одно, так.
Ну, але все одно персонал ходить, то взагалі немає сенсу. То або
Ну, треба просто ретельно біля нього все мити, тому що воно ще ті спори заражаються.
спори, власне, що ті спори розкидає. Так що, якщо б в когось така ситуація була,
Пам'ятати про псевдомембраноз. Якщо після антибіотиків раптом сильний понос, треба йти здавати аналіз, чи нема.
раптом сильний понос, це скільки критерій, скільки раз?
У мене приходили, наприклад, після таблеток офлоксацину, ципрофлоксацину.
Ні, мається на увазі понос скільки раз.
Міг бути до 20 разів.
На день.
Починається спочатку 6-10 разів. Я рекомендую зразу взяти ентерол 2 рази на день і здати аналіз. Якщо є, то зразу давати метронідазол в таблетках.
Якщо понос більше 10 разів, просто почати зразу з метронідазолу, я би казав.
А якщо не допомагає, тоді ванкоміцин пити, так?
Ні, ну то все одно то треба зразу звертатися в лікарню, не займатися самолікуванням.
До лікаря, так. Ця хвороба само не
Це я для лікарів даю рекомендації, не для пацієнтів. Ти не пускай тут для пацієнтів, що я би казав робити.
Ну так. Але справа в тому, що навіть для лікарів і пацієнти мають знати, якщо би, не дай Бог, з кимось таке сталося, то деякі лікарі цього не знають, і пацієнт може в то вказати.
Ті лікарі, які лікують хворих в стаціонарі, я думаю, вже всі знають, що таке псевдомембранозний коліт.
Ну, будемо надіятися. Але на всякий випадок ми таке відео вам показали. Так що дякуємо за увагу, і ми йдемо до ялинки.
Я ж не зразу позвонив, це я подивився, взяв атлас, давай дивитися, дивлюся, подібне.
Угу.
О, дивлюся, воно, псевдомембранозний коліт. Але, знаєш, точно чи не точно, та й дзвоню.
Ну, ясно.
А той мені каже, та воно.
Воно. Ми прийшли в центр. Нарешті ми можемо зняти центр, коли є сніг. А то якось без снігу воно і не виглядало. Дивіться, як красиво.